Екстрене попередження всім українцям та гостям нашої країни. Можливий дуже потужний обстріл нашої держави Путіним під ВЕЛИКДЕНЬ. Україну застерегли, щоб усі були готові, адже авіація і ракети росіян вже приведені в бойову готовність, а лідер Кремля фанатіє від свят і красивих дат. Тож може бути гірше, ніж із Сумами та Дніпром, і потрібно берегтися. Також попередили про можливі провокації на АЕС і деталі у відео. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Четвертий рік поспіль українці святкуватимуть ВЕЛИКДЕНЬ в умовах війни, і наші союзники вже передають нам сигнали про можливу масовану російську атаку на свято. Зокрема, міністр закордонних справ Литви Кастутіс Будріс вважає, що Кремль може вдатися до ще більш жорстких дій проти українців. Цитую: цей тиждень – страсний тиждень. Ми дійдемо до Великодня. Я не сумніваюся, що на ВЕЛИКДЕНЬ РФ подарує щось ще страшніше. Можливо, настане переломний момент, коли ми скажемо: дивіться, санкції потрібно посилювати, каже він. За словами міністра закордонних справ Литви, напад на Суми став своєрідним каталізатором більш рішучих дій з боку Євросоюзу. Будріс підкреслив, що санкції необхідно посилювати, а ЄС має зробити конкретні кроки для підтримки України. Ось речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий пояснив, що заява глави МЗС Литви про можливі удари РФ на ВЕЛИКДЕНЬ є його особистим припущенням. Водночас українці повинні серйозно ставитись до сигналів повітряної тривоги та неухильно дотримуватись правил безпеки. Далі цитую: ми бачили заяви міністра закордонних справ Литви, вважаємо їх припущеннями міністра Будріса, якого ми дуже поважаємо. Ми розцінюємо їх як не анонс, а як припущення, які він висловив з погляду на те, що якщо РФ завдає ударів по Україні, то не можна виключати нічого і на ВЕЛИКДЕНЬ, каже він. Тихий підкреслив, що українці мають бути постійно готовими до загроз з боку РФ, адже війна триває і небезпека лишається. І все ж таки заява литовського міністра може бути не просто припущенням. Справа в тому, що РФ заздалегідь попереджає країни ЄС секретними каналами про планування запуску ракет середньої дальності або міжконтинентальних балістичних ракет. Так робиться відповідно до існуючих міжнародних договорів, а також із міркувань безпеки. Ракети середньої дальності можуть вразити цілі в Європі, тому РФ змушена інформувати ЄС про їхній запуск, щоб не отримати удар у відповідь або навіть попереджувального удару. Міністр Литви в такому разі буде в курсі, тож він і каже, я не сумніваюсь. Улюблений путінський «Орешник» – це ракета середньої дальності, тому іноземці заздалегідь знають про можливий запуск таких ракет. Саме тому напередодні удару «Орешником» по Дніпру посольство США у Києві призупинило роботу. Ймовірно, РФ інформувала зарубіжні країни про приблизну дату удару, тимчасовий відрізок, і не вказувала точного місця. Лише повідомила, що завдасть удару по об'єкту в Україні. А тим часом військовий експерт Ігор Романенко вважає, що агресорка РФ може завдати масованого удару по Україні на ВЕЛИКДЕНЬ, адже не таємниця, що в Кремлі Люблять важливі дати і свята. Цитую, є плани, відповідні інструментарії для того, щоб здійснити ракетно-дронові удари. Що стосується Великодня, Путлер вихований в КДБ, на визначенні дат, використанні дати він знає загальне. Ну і ось що він робить, як зробив на вербну неділю, ми вже побачили, каже експерт. Українська ж розвідка і розвідка союзників ще буде перевіряти інформацію про можливі масові атаки РФ, зокрема на ВЕЛИКДЕНЬ. Втім, каже Романенко, що треба готуватись до того, що у цей день теж можуть бути відповідні провокації. Зокрема, щодо завдання ударів, тому треба розраховувати на найгірші варіанти, на застосування, наприклад, балістики і шахедів. І це велике релігійне свято. Нашим громадянам треба бути пильними, попереджає експерт. Водночас він нагадує, що останнім часом РФ не тільки б'є розосереджено по об'єктах, а й обирає ще кілька населених пунктів, на які зосереджує, наприклад, 15-20 БПЛА і плюс застосовує ракети. Це робиться для того, щоб один-два населених пункти зазнавали найбільш потужного удару, каже Романенко. ВЕЛИКДЕНЬ цього року припадає на 20 квітня. До цього дня, як вважає Американський інститут вивчення війни, Кремль може оголосити про неофіційне припинення вогню на українській енергетичній інфраструктурі та знову відновити масовані ракетні удари. А міністр закордонних справ РФ Лавров нещодавно говорив, що офіційної угоди про тимчасове припинення вогню на території України не існує, відповідаючи на питання рашистських ЗМІ про нібито мораторій на удари по енергетичних об'єктах і в Чорному морі. В той же час речник Кремля Дмитро Пєсков говорив, що Кремль уточнює дату закінчення 30-денного енергетичного перемир'я із Міноборони РФ, додавши, що все буде залежати від подальших розпоряджень Володимира Путлера. А аналітики наголошують, що з 18 березня рашистська влада послідовно і безпідставно звинувачує Україну в порушенні так званого енергетичного перемир'я. Тому експерти вважають, що армія РФ може посилити удари по Україні найближчими днями, оскільки перемир'я, за їхніми підрахунками, нібито добігає кінця. Влада вже вирішила перестрахуватись і просить українців не збиратись на масові заходи на ВЕЛИКДЕНЬ. Так, на Івано-Франківщині скасували масові заходи під час свята. Відповідне рішення ухвалили на Раді оборони області. І також є рекомендації головам громад відмовитись від проведення подій, які б передбачали великі скупчення людей. На Херсонщині заборонили проводити освячення пасхальних кошиків на території храмів можна лише всередині, а також відвідування кладовищ. Виняток зроблять лише для похоронних процесій. Тим же часом влада Києва попросила релігійні громади обмежити проведення масових великодніх богослужінь або зробити їх онлайн. Також керівників релігійних громад закликали вжити необхідних заходів безпеки під час святкових богослужінь. Більшість областей України також відмовилися скорочувати тривалість комендантської години в ніч на 20 квітня. Виключенням на сьогодні стала лише Хмельниччина та Кіровоградщина.
Так, в Хмельницькій області у великодню ніч комендантська година буде діяти з 00:00 до 03:00, за словами очільника області, скорочуючи комендантську годину, влада посилює заходи безпеки, а жителі Кіровоградщини зможуть освятити Пасху вже з 4 години ранку. Ну а ми з вами нагадаємо, що минулоріч Ерефія вже завдавала удар по Україні на ВЕЛИКДЕНЬ. В Харкові пролунали вибухи, в місті та області була оголошена повітряна тривога, тоді РФ атакувала місто із авіації. Щонайменше три вибухи пролунало в Харкові. А про небезпеку ударів з авіації попереджало в повітряних сил ЗС України. Двоє людей було поранено внаслідок удару РФ по центральній частині Харкова. Про це повідомив саме Ігор Терехов, мер міста. І, за його словами, влучання було в районі житлової забудови. Також рашисти вдарили по Шевченківському району Харкова, повідомив Олег Синєгубов, очільник ОВА. Загальна ж кількість поранених внаслідок влучань по Харкову складала 10 людей, повідомив про це також очільник ОВА Олег Синєгубов. Крім приватних будинків, пошкоджені також багатоквартирні будівлі і авто, зазначив начальник обладміністрації. Крім того, було влучання в центр Харкова, це двір поміж житлових чотириповерхівок. Влучання прийшлося в проїжджу частину, є вирва, уламками та вибуховою хвилею побило вікна. Також там позривало балкони найближчого житлового будинку. Ще в кількох будинках поруч вибиті вікна, є кілька пошкоджених автівок. Друзі, тож, будь ласка, бережіть себе і під час сигналів про повітряну тривогу оперативно переходьте до укриття. Ми ж бажаємо вам приємного, тихого вечора і до зустрічі. Слава Україні!